Тільки збанкрутіла влада намагається переконати народ, що їй нема альтернативи. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі чотирнадцяте листопада, четвер, і у мене програма «Нечистий четвер». Сьогодні в програмі «Нечистий четвер» я хотів, щоб ми з вами поговорили про вибори, вибори в Україні. Зараз знову активно почалося обговорення можливості проведення виборів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Навіть британський журнал The Economist написав, що вибори мають відбутися, президентські вибори двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я не знаю, звідки він взяв таку дату, хоча це дійсно неділя, це третя неділя місяця травня у двадцять п'ятому році, тобто, в принципі, в неділю у нас і проводяться вибори. Дійсно, чутки про вибори йдуть, вже, можна сказати, деякі політичні партії, вони вже готуються до виборів. До виборів. Ну, для того, щоб були вибори, щоб була змога їх проводити, потрібно, щоб не було воєнного стану. Воєнного стану не буде тоді, коли буде якесь перемир'я або заморозка війни, як про це останнім часом дуже-дуже багато говорять. Тому ця ситуація стосовно виборів, вона напряму пов'язана з можливими перемовинами і про укладення якогось перемир'я. Чи хоче чинна влада, щоб було перемир'я? Ну, я не знаю, наскільки вони там вірять чи не вірять соціологічним опитуванням, які вони замовляють. Ну, для них робляться спеціальні, я би сказав, опитування такі позитивні, особливо для Володимира Зеленського, тому і там є інформація, що спочатку хочуть провести президентські вибори, щоб Зеленський переміг, а потім вже там партія, яку він очолить, чи блок. Ясно, що треба буде робити якийсь ребрендінг партії «Слуга народу», можливо, треба буде ще якусь партію робити з таких, ну, я би так сказав, офісних е, волонтерів, з офісних тих е, військових, які постійно виступають у телемарафоні, тобто ті, які могли би скласти альтернативу гіпотетичній політичній новій партії, так, яка би і складалася саме з військових, з волонтерів і з людей, які беруть активну участь у тому, щоб Україна перемогла у цій війні. І такі сподівання стосовно того, що після виграшу президента Зеленського можна буде якось і знову отримати більшість у верховній владі, напевне, і такими думками і живуть в Офісі президента. Правда, навіть була інформація, що ніби голова фракції «Слуга народу» Арахамія щось там думає, роздумує, щоб змінити закон про вибори, щоб була тільки мажоритарна система, тобто щоб партійної не було, ну це абсолютно зрозуміло через саме е, низький рейтинг партії «Слуга народу». А там на конкретних округах, застосовуючи адміністративний ресурс, там, використовуючи і війну, чи там перемир'я, маючи всю повноту влади на місцях, я думаю, що вони будуть чи хочуть сподіватися на те, що зможуть зробити вибори, зробити в лапках вибори так, як їм би хотілося, щоб вони перемагали. Тобто, фактично, ну я би так сказав, фальшувати вибори, бо жодне соціологічне опитання не дає партії влади можливості мати більшість у майбутній Верховній Раді. А те, що потрібно обирати, переобирати Верховну владу, тут у кожного нема сумнівів. Ми вже з вами говорили про ті закони, які вони там приймають чи подають, і закони про дрова, там, і про закони декриміналізацію, законопроекти декриміналізації порно, ми вчора про це говорили, там про те, щоб е, зросла, скажімо так, оплата за поховання, тобто ну, цинізму нема, кажуть, межі, вже заробляти на смертях українців, враховуючи, що скільки в нас загиблих під час війни, ну десь собі там хтось, напевно, так цинічно посидів і порахував. То, безумовно, ця влада має перезавантажитись, і це не тільки Верховна Рада, це і влада на місцях. Щодо президентських виборів, то дійсно поки що нікого нема, хто би публічно заявив і говорив про те, що він там хотів би балотуватися, і це абсолютно нормально, бо під час війни говорити про вибори, це, ну, на мою думку, не зовсім було би правильно для того політика, який хоче претендувати. Саме тільки тоді, коли буде перемир'я, можна буде заявляти якісь свої політичні амбіції. Але так чи інакше, всі дії влади, як би вона там не заперечувала, що ми не думаємо про вибори, для нас саме головне зараз це от питання війни і так далі, це не відповідає дійсності, бо хочу вам ще раз нагадати, що всі конкретні дії, рішення, які приймає чинна влада, зокрема Володимир Зеленський, вони саме налаштовані на майбутні вибори. Бо під час війни не буває популярних чи непопулярних рішень, бувають тільки необхідні рішення. І ці необхідні рішення Володимир Зеленський не хоче приймати. Закон про мобілізацію це яскраво продемонстрував, коли він перекинув те, що мав би насправді, ну, робити він. Він мав бути би, як можна навіть так сказати, промоутером цього закону. Він мав би взяти всю відповідальність на себе як верховний головнокомандувач за закон щодо мобілізації. Він не хотів цього зробити, бо це непопулярно, це несе негатив, як і інші, в принципі, рішення, які приймаються чинною владою, вони також в тій чи іншій мірі, ну, десь так чи інакше мають орієнтири на майбутні вибори. Я маю на увазі тих представників влади, які там в Офісі президента. Стосовно Верховної Ради, ну, я так собі думаю, що в Офісі президента там вже на ній поставили хрест, я маю на увазі на цьому складі, тому їй там і скидають це, щоб вони приймали все, що, ну, як кажуть, не, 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 не відповідає тим викликам, які потрібні, щоб негатив брали на себе. Навіть оцей закон про дрова, який я от згадував, там ніби як красиво, я так думаю, що десь, можливо, була така задумка, а можливо потім вже вирішили таку задумку втілити в життя, що от Погана Верховна Рада приймає закон про, про дрова, так, щоб там платили що за збереження без документації в себе громадяни України, а Володимир Зеленський не підписує, ніби демонструючи українському народу, що він дбає про їхні інтереси. Я думаю, там і про податки поки що не зрозуміло, підвищення мається на увазі податків, закон там підписаний, не підписаний, він таку взяв практику, там і не накладати вето, і не підписувати. Тобто, щоб не брати на себе весь цей негатив, який ці закони насправді несуть. І більш того, так чи інакше, ну, але вибори проводити необхідно, бо з кожним днем легітимізація, суспільна легітимізація, ще раз хочу на цьому наголосити, я про це постійно говорю, мова не йде про юридичну легітимізацію влади, а суспільна, тобто суспільне схвалення рішень дій влади, вона з кожним днем все менша і менша, тобто знижується. Падіння рейтингів, довіри продовжується, і Володимира Зеленського зокрема. Тобто їм так чи інакше, ну, вибори, як вони собі думають, напевне, все-таки треба проводити з одної сторони, а з другої сторони в них нема стовідсоткової впевненості, що на цих виборах вони зможуть перемогти. Тому я не виключаю навіть варіанту, коли будуть там проводитись якісь реальні соціологічні опитування, і вони побачать, що нема можливості виграти вибори, вони не будуть їх проводити. Я таке не виключаю, вони будуть за те, що продовжувалися бойові дії. І е, коли вони продовжуються, є воєнний стан, а значить не можна проводити вибори. Я би не хотів наводити такі паралелі, як це зараз відбувається в Ізраїлі, бо в Ізраїлі саме прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньягу звинувачив в тому, що він зацікавлений проведенні далі війни, і тому, щоб зберегти свою владу. От я би не хотів, щоб у нас в Україні таке насправді відбувалося, щоб навіть, хоча я не виключаю, що такі думки в Офісі президента є, але так чи інакше я дуже би хотів і сподіваюся, що у дві тисячі двадцять п'ятому році такі вибори пройдуть. Так, дійсно, для нього, для цього, ще раз повторюю, нам потрібно буде скасування воєнного стану, тобто має бути якесь перемир'я. Без цього, ну, на моє переконання, Україні важко сподіватися в майбутньому на завершення війни у інтересах, національних інтересах України і на відновлення України для того, щоб Україна в майбутньому мала всі підстави для того, щоб рухатися в Європейський Союз і вступати в НАТО. До речі, стосовно НАТО, там одна із вимог для того, щоб були якісь перемовини, щоб ніби був мораторій двадцять років на вступ України в НАТО. Я не знаю, як, до речі, із цього також буде виплутуватися в лапках Володимир Зеленський. Це насправді дуже для нього буде непросто. Він розуміє, яке би рішення він не прийняв стосовно перемир'я, воно буде негативно накладатися на його рейтинг. Тому ця ситуація з тими перемовинами також не є дуже була такою сприятливою для Володимира Зеленського. І оце, що я говорив стосовно того, що, можливо, є зацікавленість якась, щоб зберегти владу, продовжувати якісь там такі, можливо, не такі активні дії, але для того, щоб не скасовувати воєнний стан, можливо, і існує. Але сподіваюся, що такого не буде. І вибори таки відбудуться. Також сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, а хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!